Розірвати шлюб та укласти договір з сімейним адвокатом сьогодні можна, не виходячи із дому. Для цього вам потрібен лише застосунок Дія, усе інше за вас зробить адвокат. Як укласти договір з адвокатом, використовуючи виключно ваш смартфон, в цьому відео.
Для початку заходимо в Дію та активуємо свій цифровий підпис. Заходимо в меню, переходимо на вкладку Дія підпис, активуємо підпис. Переходимо на сайт підписання документів. Посилання в описанні. Тиснемо «Підписати документ». Кликаємо Дія підпис, Дія. Формуємо запит на підписання документів. Після активації повертаємося на сайт Дія підпис. Обираємо Далі і обираємо файл з договором. Це може бути як фотографія з вашої медіатеки, так і файл на вашому мобільному телефоні. Тиснемо «Підписати» та проходьте аналогічну процедуру підписання документів, яку ви вже сьогодні виконували. Після підписання знов повертайтесь до сайту Дія підпис. На сайті вас будуть чекати три файли, які і треба направити через Telegram, наприклад, адвокату. Для направлення вам договору звертайтесь до адвоката через Telegram або через Instagram.